Так, всім привіт! Довгоочікуване відео про Webasto. Як можна чути, за моєю спиною вона вже працює. Зараз покажу, як я її встановив і які конструктивні рішення довелося зробити. Так, ну по-перше, я ще не збирав машину, тільки тестую зараз. Сама Webasto стоїть ось тут за підсилювачем переднього бампера. Тут ідуть трубки е, подачі повітря, паливо і вихлопна. Туди уходить. Бачок, ну, знайшов поки що на три літра, поки що так, а там треба буде по розмірам підібрати. Тут, в принципі, влізе в два рази більше і донизу можна. Получається, тут гуділка стояла, я її перемістив, тепер вона ось тут стоїть. От, іде подача дізеля. Вхід дізеля, отака труба з такою заглушечкою. Нічого кращого я, в принципі, не знайшов. Така от заглушечка. Вихлопна. Вихлопна в мене тут вже вона утеплена, щоб нічого не палити. Йде туди вниз. Також е- мінватою утеплив те, що до неї близько підходить. Тут воно не нагрівається взагалі. От, тому що утеплена сама вихлопна, і от я її трогаю, вона, ну, якби не потримаєш, але не, не опалишся, якщо доторкнешся. Тут ще закрию, якось його прикручу ще. І от так от вона під переднє колесо буде уходити. Так, і по теплому повітрю в салон. Получається, звідси виходить е, гофра, я її знов таки мінватою всю утеплив. Вона така, ну, тримати руку можна. Тобто воно не настільки прям гаряче, щоб воно щось поплавило, але я по максимуму все так само там заізолював, все, що міг, все, що треба було. От, всі трубки. От, так от вона заходить під жабо. Все воно утеплено мінватою і уходить отуда на подачу, туди в салон. О, так, вона вже працює хвилин десять може.
От, в салоні, в салоні вже жара. При тому, що, правда, на вулиці дев'ятнадцять градусів, да, але в салоні жарко, дує дуже гарячим таким повітрям. Прям дуже-дуже, як без екорежимі, навірно, на максимум, а то і тепліше. Ну, як на Д В С, коротше, дує реально як на Д В С. От, і так от виглядає цей екранчик. Відповідно, тут воно показує, як вона працює. Поки що не розбирався, як його там зменшити потужність. Тут якісь герци. Може, то воно і є, але я не знаю. Ну, коротше, буду ще розбиратися, бо жарить дуже сильно. Тут дуже сильно жарить. Треба розібратися, як його виставити, бо поки що воно просто жарить на всю, і в машині дуже жарко. От. Так, таким чином на водянку можна поставити Webasto, врізати його в рідні воздуховоди, буде в машині жара. Так, піду я збирати машину далі і дивитися. О, в принципі, мабуть, ото і є налаштування, бо воно так ледь-ледь тепер працює. Насос повільніше щолкає і вентилятор менше гуде. Ну, в общем, треба ще розібратися, як їм керувати. От, а в цілому такі от, таким чином можна поставити Webasto. Можливо, є кращий варіант якийсь на водянку, але мені він не відомий. Мені відомий тільки такий. Ось так в процесі виглядає пульт. Ну, досить великий, я би сказав, пульт. Я би, якщо була б можливість, менше взяв. Приклеїв його на двосторонній скотч, щоб не сверлити. От. І от провода йдуть таким чином і виходять от туди. Це от в мене якраз підігрів батарейки йде, і тепер ще й на Webasto. Туди от під капот виходить. От, зараз буду збирати і буду прокладати його якось ось так він буде, я думаю. Так що такі справи, друзі. Якщо комусь, якщо хтось захоче поставити собі Webasto, тепер ви знаєте, як це можна зробити. Самому, в принципі, два дні десь пішло. От, трохи е, треба було подумати, і все реально. Якщо хтось каже, що щось неможливо, то... Йой. Якщо хтось каже, що щось неможливо, то не вірте.